Привіт, друзі! Сьогодні буде дуже цікаве відео про вирізання отвору під драбину. Чим незвичайний цей отвір? По-перше, в нього вага 13 тонн. Той фрагмент, який ми вирізаємо, важить 13 тонн. І другий момент, я б хотів би зняти це відео в форматі декілька серій, якщо вам цікаві нюанси. Поставте відео зараз на паузу, напишіть в коментарі, чи цікавий такий формат, і обов'язково підпишіться на наш канал. Поїхали! Схематично. В цьому відео ми вам покажемо, що починається вирізання отвору в залізобетонній плиті товщиною 300. Звичайно, починається воно з розрахунку ваги, з розрахунку фрагментів, на які ми будемо ділити. Ці фрагменти не можуть падати, тому в кожному фрагменті буде виконано отвір для того, щоб зачепити його тельфером і обережно демонтувати. Отвори під тельфер ми виконуємо зазвичай 80 або 100 діаметром. Також ми відсверлюємо кути. Так як товщина 300, то в ідеалі це має бути 200 коронка. Друзі, обладнання, яке ми працюємо, це hilti. Ви про це чудово знаєте. Якщо ви бачили наші попередні відео, якщо не бачили, переходьте в закладочку відео і дивіться, там більше 200 відео на сьогоднішній момент. Сьогодні задача дуже проста. Ми зібрали декілька бригад тут на об'єкті для того, щоб виконати всі отвори за один день. Загальну кількість отворів, як ви вже розумієте, визначає кількість фрагментів і, безумовно, в нашому випадку це 26, відповідно 26 отворів 80 діаметром або сотим. А кількість отворів для уникнення перерізів, вона точно так само визначається кількістю елементів, на які ми ділимо частину, яку вирізаємо, і тут теж все можна порахувати.
Якщо вам подобається такий формат відео, обов'язково поставте лайк. Якщо ми зберемо більше 150 лайків під цим відео, ми автоматично знімемо другу серію. Сьогодні у нас тільки буріння отворів. В наступній серії ви можете побачити вирізання цих фрагментів та їх демонтаж.
Друзі, якщо вам подобається такий формат відео, який ми вам показуємо, обов'язково напишіть в коментарях про це. Якщо у вас є пропозиції по зміні формату і ви щось знаєте, що могло б бути більш цікавим в різці бетону, а ми про це ще не зняли відео, чекаю на вашу інформацію. Всі коментарі ми обов'язково читаємо і відповідаємо. Дякую вам за перегляд. Нехай щастить.